Десь у Буковелі.
Mr.
Містере Фак, ви працювали фізруком та у поліції.
科，你以前喺警隊㗎喎，
Від творців коли з ментолом.
而家考入 嚟DOJ，一定有你嘅高見嘅。
А зараз ти працюєш у водоканалі. Реклама перевірки лічильників. Дайте показники лічильника. Єбать, ото вертуха.
即係 我哋呢份 工作咧，就好似一 盞
Ми вчасно не звірили лічильник, та я тримаю за яйця увесь Хмельницький. У вас дома був хтось дорослий?
將 有罪嗰啲人 定罪，還無 辜者清白。
Нехай платять тепер утричі більше. Ох уж цей болт! Я скидав вам геолокацію, куди поїхав?
明知道個犯 身有 屎，但冇 證據，冇得用㗎，冇辦 法㗎。
Скільки я тобі казав, ніколи не сідай п'яний за кермо, то у мене немає керма. Якщо ти не син прокурора, будеш їздити на метро.
一個 誤判就 會摧毀一個家庭。
Усе, що потрібно, це вчасно дати показники. У головних ролях хуй дозвонишся, або у нас обід. Облводоканал. Алло, тут вашого хлопа б'є сотня людей. А ні, це ваша людина б'є сотню людей. Будь ласка, подавайте показники лічильників вчасно, облводоканал, обленерго і газова компанія.